Добрий день, малята! Зараз я загадаю загадку, а ви відгадаєте, що це за предмет. Хто завжди нам правду каже і самих себе покаже. Усі великі і малі себе покажуть в чому, дітки? Ану подумаємо разом. Вірно, зеркальце.
Кого ми там побачимо? Самих себе. Малята, подивіться в дзеркальце, що ви там побачите? Обличчя, так. А що у кожного з нас на обличчі?
Діти, зараз я буду читати загадки забавлянки, а ви будете слухати уважно і відгадувати. Ну, розпочнімо. Щоб я татка й маму слухав, є у мене аж два, вірно, дітки, аж два вуха. Уважно дивляться малята, у них цікаві. А ну, давайте подумаємо. Вірно, оченятка. У Оленочки та Вови на очима гарні брови, вірно. Добре снідає Марічка і кругленьке в неї, вірно, щічки. Запах квітів вітер носить, він відчув чуткий мій. Ану подумаємо, що це може бути? Вірно, діточки, це у нас носик. Батько наставляв Федота, не балакав повний ротик, вірно. Молодці, малята, ви гарно відгадали всі загадки.
Що потрібно людині, щоб побачити все навкруги? Іграшки, тварин, дім або яскраве сонечко. Так, нам потрібні оченята.
Чим ми чуємо різні звуки? Розмову людей, звук транспорту, музику або спів пташок. Звичайно, вушками. А чим ми відчуваємо різні запахи? Пахощі квітів, парфюм, запах духмяної випічки та запах цитрусових. Ну, звичайно, носиком. А за допомогою чого ми розмовляємо, співаємо та їмо? Так, за допомогою ротика. А зубками ми кусаємо та жуємо їжу. За допомогою язичка відчуваємо різні смаки. Солодкий, солоний, кислий та гіркий. А ще в мене є велике дзеркало. Таке велике, що може показати нас на весь зріст. У ньому кожен зможе побачити свої всі частини тіла. Що ми там бачимо? Голову, шию, тулуб, руки, ноги. Малята, що це в нас? Правильно, це шия. Шия з'єднує тулуб і голову. За допомогою шиї ми можемо качати головою, повертати голову. Що в нас вправне та уміле, гарне робить всяке діло? Це рученята. Вони вміють поливати квіти, гратися, малювати або когось обіймати. А що уміють наші ніжки? Ходити, бігати, стрибати та танцювати. Молодці, малята!
Молодці, дітки! Наше заняття підходить до кінця. Но спочатку давайте пригадаємо, що сьогодні ми вчили.
Вірно, ми вивчили себе, що у нас на тілі. Це наскільки оченяток у нас, де у нас ротик, щічки, оченятка, бровки, вушка. Вірно, малята. І ще ми відгадували загадки про своє тіло і про зеркальце, в яке ми дивимося і любуємося. На цьому, дітки, наше заняття закінчилося. До побачення!